Stage Training Target з мішені. Дуже сподобалось так. Ви вже в системі.
Піду у віллечку пойду
Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про частину комплексу для тренування від Specna Arms, а конкретно про мішені з системи Stage Training Target. Дуже крута штука, і по факту можна використовувати її як окрему мішень, так і робити різні схеми від розважальної стрільби.
Тільки ап і починаємо стріляти. Право закінчено. 6-4. Дайте краба.
Тренувань з практичної стрільби, використовуючи airsoft зброю, проводити тренування CQB, приміром, розставивши їх у будівлі. Окрім цього, мішенями можна управляти та контролювати ваші результати, такі як яку мішень поцілено, контроль часу влучань, кількість влучань, виставляти режим роботи мішеней, кількість раундів. Якщо розглядати весь комплекс, то там ми можемо задати вагу кулі та отримувати статистику за допомогою вбудованого в глушник хронографа, який буде в режимі реального часу передавати інформацію одразу на ваш телефон чи планшет, таку як швидкість пострілу та енергію у джоулях. Мішені можуть працювати у двох схемах: усі підняті або рандомно підіймаються після старту. Частково та після влучання інші доєднуються в хаотичній послідовності. Один раунд передбачає влучання в кожну доступну ціль. Високоякісна електронна навчальна мішень Stage Training Target від Specna Arms – це передова система, створена для підвищення точності та швидкості стрільби. Вона виготовлена з алюмінію та пластику. Одночасно ми маємо можливість використовувати до 32 мішеней на одному пристрої. А це дозволить навіть з меншою кількістю мішеней при регулярних тренуваннях підтримувати та суттєво покращувати наші особисті навички на належному рівні. Яскраво-жовтий колір добре помітний на відстані або в умовах недостатнього освітлення. А для останнього є функція підсвітки мішені.
Щоб встановити додаток, за допомогою якого ми будемо управляти мішенями, нам потрібно сканувати QR-код, який нанесений на упаковці та інструкції. Там все просто. Вімкнули додаток, Bluetooth та самі мішені. Центральне положення – це вимкнути. Ліве – це ввімкнути, праве – ввімкнути з підсвіткою. Тут знаходиться кнопка перезавантаження мішені. Лампочка Working, якщо блимає, значить ціль не під'єднана. Якщо світиться постійно, то ви вже в системі. Червоного кольору індикатор сигналізує нам про те, що ми заряджаємось, якщо ми, звісно, під'єднані до мережі. Органи управління максимально прості та зрозумілі. Що мені також дуже сподобалось, що сам додаток теж максимально простий та доступний для розуміння. Кілька спроб, і ви можете самостійно виставляти свій власний тир, приміром, і це я кажу з досвіду використання. Працює мішень від акумулятора 18650, який входить до комплекту. Заряджається від USB. Сам корпус є і зарядним пристроєм. Маємо також додаткове місце під або запасний акумулятор, або цей можна сюди вставляти. Зберігати, тобто поточний. Вага мішені становить 466 грамів. До комплекту входить сама мішень, акумулятор, зарядний кабель USB. І я б ще додав би підставку для нього, аби ми могли зручно по висоті регулювати. І встановити можна буде будь-де. А на цьому у мене все. Якщо відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємось на канал та перекидаємо кошти у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги. Ну і звісно, Ready for Strike!